Привіт! У цьому відео розберемо українське онлайн-казино BETON, дізнаємось, хто стоїть за брендом, які тут бонуси, як працюють виплати та чи варто довіряти платформі. BETON – це легальне онлайн-казино, яке працює за українською ліцензією КРАІЛ. Платформа орієнтована на користувачів з України, інтерфейс повністю українською, усі розрахунки в гривнях, а серед способів оплати – банківські картки, Google Pay та Apple Pay. Це важливий момент, бо більшість неофіційних сайтів такого не пропонують. У каталозі BETON понад 6 тисяч ігор. Це слоти, рулетка, покер, настільні ігри та live-casino з реальними дилерами. Працює з перевіреними провайдерами Pragmatic Play, NetEnt, Play'n GO, Evolution Gaming. Це забезпечує чесність і стабільну роботу ігор. Для нових гравців BETON пропонує вітальний бонус на перші поповнення, додаткові кошти або фриспіни. Але важливо, кожен бонус має вейджер, тобто коефіцієнт, який потрібно відіграти перед виведенням коштів. Раджу завжди читати умови, щоб уникнути непорозумінь. Мінімальний депозит – 100 гривень, мінімальний вивід – від 200 гривень. Середній час обробки виплат – до 24 годин. Усі платежі проходять через захищені платіжні системи, тому транзакції безпечні, але перевірка особи обов'язкова. Підсумуємо. BETON – це сучасне онлайн-казино з українською ліцензією, великим вибором ігор і зручною системою оплати. Воно підходить тим, хто шукає локальний, легальний продукт, але варто пам'ятати, будь-які азартні ігри несуть ризики. Грайте відповідально і лише на ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Дякую за перегляд. Якщо ви хочете детальніше ознайомитись із платформою або спробувати зіграти самостійно, перейдіть за посиланням у описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось у наступному огляді.